Канадські консерватори вимагають від уряду передати Україні надлишкові ракети. Йдеться, зокрема, про десятки тисяч ракет Сі Ар Ві сім класу повітря-земля. Саме їх влада країни планує утилізувати. Про це повідомляє канал Сі Бі Сі, вибачте. За словами лідера опозиції П'єра Полієва, влада змушує канадців платити мільйони доларів за виведення цієї зброї з експлуатації. Натомість її краще передати Україні, щоб вона могла використати ці ракети для захисту свого суверенітету.
В свою чергу Міністерство національної оборони Канади визнало, що ракети все ще перебувають у них на балансі і розглядають як частина можливого майбутнього пакету військової допомоги. Однак, за словами представництва відомства, проблема полягає в тому, що не всі ці ракети мають боєголовки.
Валерій Романенко, авіаційний експерт, провідний науковий співробітник НАУ, з нами зараз на прямому зв'язку. Пане Валерію, доброго вам вечора.
Вітаємо.
Да, доброго вечора.
Ну, читаємо ми цю новину з приводу канадських ракет, і тут потрібно певне роз'яснення, що це за ракети Сі Ар Ві сім.
Ну, це ракети подібні до <clears throat> американських ракет Гідра сімдесят, які ми, ми, які ми вже застосовуємо понад півроку по росіянах. Це теж ракети калібру сімдесят міліметрів. Ну, тобто такі це авіаційні некеровані ракети, які запускаються з блоків. Там зазвичай там по дев'ятнадцять штук блок, такий циліндричний блок, і ракети а, теж такі трубчаті направляючі, вони з них а, запускаються, ці ракети. Але є одна відмінність. Оці ракети а, Сі Ар Ві сім, вони мають трохи потужніший двигун і можуть виключно ефективно використовуватися проти укріплень і проти броньованої техніки. Бо а, вони, наприклад, на відстані трьох нот, залежно від боєголовки, останні варіанти боєголовки, на відстані в три кілометри пробивають бічну і верхню броню танка Т сімдесят два. Це основний російський танк. Ну, от. Ну, крім того, ці, скажімо так, ракети дуже непогано б'ють по різного типу укріпленням. Вони пробивають там до чотирьох метрів ґрунту, плюс метр бетону, плюс ще десь приблизно двадцять п'ять міліметрів сталі. Тобто їх можна ефективно використовувати проти а, а, укріплень, залізобетонних укріплень на а, російських аеродромах.
Пане Валерію, а знаєте, одне із зауважень в самій Канаді, в цій статті також це відображено, що є сумніви, чи зможуть Збройні сили України їх адаптувати під пускові установки, які є на озброєнні в Збройних силах України. А ви кажете, що ми фактично аналогічно щось використовуємо. Тобто це проблема чи ні?
Ні.
<laughs> Ми вже їх півроку використовуємо. Це такі самі трубчаті направляючі, да? Жодної різниці. Ну там потрібно буде ввести якось, е, якесь уточнення в прицілі при стрільбі. От. Але загалом це ті самі ракети, тільки трішечки довші, мають трішечки дальнобійніші, ніж американські Гідра сімдесят ракети. Тобто жодних проблем нема. Проблем лише а, з, дійсно з боєголовками ракетами і з перевіркою, а, власне, а, чи здатні працювати їхні двигуни. Бо це маленькі некеровані ракети, скажімо так, ну, з пороховими твердопаливними двигунами. А там є чіткий строк збереження і строк придатності.
Ну, от, до речі, ви самі підвели до мого запитання, якщо ці ракети мали бути утилізовані в Канаді, а зараз ми бачимо, що вони передаються Україні.
Ще не передаються ідея.
Ну, є ідея, та бачиш, я трошки позитивно мислю одразу наперед. Але е, ці ракети підлягають утилізації в якому випадку? Чому, е, ну, тобто, чи хорошої вони якості, я от до чого?
Ну це ж в цьому і сенс. Поки що поставлено лідером опозиції питання.
Так.
Речник Міністерства оборони Казані, о, Канади, господи, боже мій, Канади сказав, да, що а, зараз питання вивчається. Тобто перед тим, як передавати ці ракети, треба перевірити перш за все їх двигуни. Бо бойові частини то таке, вони десятки років можуть зберігатися без проблем. А от, власне, двигуні, твердопаливні двигуни, оце вже проблема, бо самі розумієте, якщо вони а, неякісні, то ракети не будуть показувати отих характеристик, яких від них очікують. Вони не полетять на відповідну дальність і не уразять ворога. От. Тобто, але загалом, я думаю, що почали утилізацію з найбільш старих ракет і пишуть, що вже, ну вона вже продовжується два з половиною роки, і пишуть, що дев'яносто відсотків утилізовано. Ну, є такі в медіа вже лунали такі цифри. Тобто я сподіваюся, що ті ракети, що нам передадуть, це буде, будуть останніх років випуску, і всі вони будуть а, утилізовані вже по росіянах.
Будемо сподіватися дійсно на позитивне вирішення цього питання. <clears throat> Тепер стосовно е, ракет російського виробництва. От видання «Більд» німецьке е, вийшло з цікавим матеріалом, де вони стверджують, що статистично росіяни змогли подовжити дальність польоту або застосування своїх фабів у сім разів впродовж повномасштабного вторгнення. Тобто тепер, тепер ці ракети летять далі, на них встановили якісь спеціальні пристрої, їм крила там причепили, і виходить так, що ракета, яка летіла також, от була малої дальності, тепер вона стає надзвичайно загрозливою. Це не фантастика. Можемо ми вірити в це?
Ну, давайте почнемо з того, що ФАБ – це фугасна авіаційна бомба.
Так.
І мова в даному випадку йде про крилаті бомби, каби, те, що ми називаємо кабами, які росіяни досить довго, ну і не безуспішно, скажімо, і не дуже трагічно для нас, використовували їх проти наших сухопутних військ десь починаючи з січня минулого року. Але після збиття трьох їх бомбардувальників Су тридцять чотири над Херсонщиною, це кількість злива цих бомб зменшилася в десять разів і більше. І на окремих, в окремих районах вони взагалі перестали їх застосовувати через те, що бомбардувальники можуть бути збитими. Але всі ці бомби, вони, на них підвішують різні типи крил, і є варіанти з точним наведенням, є варіанти, які просто летять в потрібному напрямку, от по ну, потрібному азимуту, да? І є варіанти з встановленими додатковими пороховими прискорювачами. Ну, так те, що росіяни підняли дальність польоту, ну, розумієте, поки що а, масового застосування цих е, е, якихось вдосконалених бомб не було, а в шість-сім разів, ну, бомби ці летять на відстані до сімдесяти кілометрів. Звичайна бомба, ну, там, залежно від висоти, могла пролетіти там, ну, три-чотири кілометри, ні, більше, мабуть, до десятка кілометрів. Мова йде, власне, про це, там трішечки автор, ну, термінологічно заплутався.
Пане Валерію, давайте до ще однієї важливої події для України і про те, що зараз цитують, власне, в Збройних силах України. Юрій Ігнат повідомив про те, що на аеродромі Бельбек в Криму під час атаки тридцять першого січня було уражено щонайменше три літаки ворога. Які літаки, яка техніка могла перебувати на аеродромі Бельбек і які це втрати для росіян? Наскільки це для них болісно?
На аеродромі Бельбек розташований тридцять восьмий винищувальний авіаполк двадцять сьомої змішаної авіаційної дивізії повітряно-космічних сил. Цей полк озброєний винищувачами, винищувачами модернізованими Су двадцять сім, а також винищувачами, винищувачами Су тридцять М, М два, точніше. А завдання цього полку – патрулювання над морем і е, ураження наших винищувачів у разі, якби вони почали е, полювання за крилатими ракетами «Калібри», які запускають з кораблів, над Чорним морем, ну якнайдалі від нашої території.
От. Тому, з однієї сторони, це дуже важливо, що ми почали нищити літаки на цьому аеродромі. З іншої сторони, це полк, який поніс найменші втрати, бо його льотчики практично не залітали на українську територію і навіть не підлітали до зони ураження наших зенітно-ракетних комплексів. Тобто в цьому полку поки що втрати мінімальні. Оці три літаки – це перші їх втрати. Але те, що ми почали завдавати удари по цьому аеродрому, і це вже не перший удар, це був удар і вісімнадцятого серпня двадцять другого року, і був першого жовтня двадцять другого року, і четвертого січня двадцять третього року. Тобто, а, да, тобто всі ці е, удари, вони все ж таки, е, так би мовити, зменшують боєздатність цього підрозділу, а головне, що на цьому аеродромі був розташований ще й командний пункт російської, ну, скажімо так, четвертої повітряної армії, російської військової авіації. І оце дуже важливий момент, бо перед цим, під час удару по Саках, був знищений командний пункт е, протиповітряної оборони. Зараз нанесено удари, чітко видно, от зараз опублікували е, супутникові знімки, знімки аеродрому Бельбек після удару. Там знищений командний пункт, ну чітко видно, значить, там заглиблений об'єкт, замість якого там купа, купа битого бетону. Це командний пункт винищувальної авіації. Це означає, що ми, наші удари направлені на знищення російської протиповітряної оборони над Кримом для того, щоб ракети Storm Shadow могли в більшій кількості вражати російські військові об'єкти, і протиповітряна оборона якнайменше російська могла їх збивати. Бо загалом ці винищувачі, вони також їхнє друге завдання – полювати за крилатими ракетами, які ми запускаємо.
Угу.
А що стосовно, який висновок можна зробити стосовно засобів РЕБ російських, якими, ну, вони часто там хизуються?
Ну, вони не працюють. Проти Storm Shadow вони не працюють. Вони могли проти наших ранніх безпілотників щось там робити. Вони могли придушувати в нас зв'язок на лінії фронту. Але, ну, могли, да, дійсно, там були випадки, коли падали безпілотники, але це старих зразків. Зараз наші, ну, ви бачите, наші ударні дрони долітають до Санкт-Петербурга і Волгограда. Так що їхня РЕБ, ну, особливих, незважаючи на те, що росіяни активно розвивали її понад п'ятнадцять років, особливих успіхів, ну, поки що не визначено.
Ми, ем, Україна значно покращує якість виробництва дронів і якість, і кількість. І ми це бачимо по, по тим подіям, які відбуваються на фронті, які відбуваються на території Російської Федерації, про що ми згадали також. Пане Валерію, а як щодо покращення російської техніки або російських ракет? Це ж також там ми знаємо, що ці заводи працюють в три зміни, що ця технологія розвивається, але наскільки це сучасно для того, щоб ще більше уразити нашу інфраструктуру?
Ну, росіяни весь час модернізують свої основні, найбільш такі масові ракети, наприклад, ракету Х сто один. Останні її моделі, ну, передостання модель отримала нову систему орієнтації на, ну, при польоті над місцевістю, да, нові об'єктиви. А потім на неї було встановлено систему постановки ну, теплових, теплових перешкод для ракет з тепловим наведенням. Потім вже ми бачили відео, ну, багаторазово показували, як та сама ракета Х сто один вже здатна відстрілювати радіоелектронні пастки. І, ну, поки що не було підтверджень, але в медіа там проходила інформація, що вона здатна навіть ставити якісь найбільш примітивні радіоперешкоди вже, власне, електронному вигляді. Не в вигляді постановки таких а, хмарок з уламків, з обрізків дроту, да? Тобто, а ракета Х сто один – це основний засіб, якими росіяни обстрілюють наш основна крилата ракета. Вона запускається от стратегічних бомбардувальників, там Ту дев'яносто п'ять, значить, і до, до цього часу вони використовували її масово. Крім того, вони пробують наростити виробництво більш дешевих ракет. Зараз в них, в, здається, в Смоленську випускається ракета, чи в Брянську, можу пере... А, в Смоленську, да, випускається ракета Х п'ятдесят дев'ять М два. Це вже ракета, теж крилата ракета авіаційного базування, повітря-земля, але вона вже малої, ну, вона вже середньої дальності і в рази дешевша від ракети Х сто один. Тобто йде е, випуск ракет, але не видно, щоб ці ракети, кількість ракет зростала в випуску. Бо наша ГУР доповідає, що, наприклад, випуск ракет «Кінжал» і випуск «Кінжал» скоротився втричі, а випуск ракет Х сто один, ну, приблизно на десять-дванадцять процентів.
Спасибі вам, пане Валерію, дякуємо за коментарі.
Будь ласка.
Валерій Романенко був з нами на прямому зв'язку, авіаційний експерт і провідний науковий співробітник Національного авіаційного університету.
Дякуємо.
Дякуємо вам і йдемо далі.